Усім привіт на каналі Цікавий секонд. Сьогодні ми з вами подивимося взуття за дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. А якщо бути точнішим, то ціна вісімдесят чотири гривні п'ятнадцять копійок, бо від кілограму іде знижка мінус п'ятнадцять відсотків у цьому секонді до першого грудня. Я взяла кілька пар, які буду показувати у відео. Відразу поставила вам на ваги, щоб ви не казали, що я там вигадую чи дурю когось щодо ціни за кілограм. Ну, бачите, пара виходить п'ятдесят, сімдесят, ну максимум сто гривень, це якщо вже таке важкеньке взуття. Поїхали. Перше будуть ось такі босоно-, босоніжки. Босоніжки такі будуть в красивому пудровому кольорі. Я показала там така трішки притиснута частинка. Я так розумію, що при транспортуванні, мабуть, якось невдало було воно складено. Звісно, більшість взуття в гарному стані – це літнє взуття, тому що в зимовий період лишається літо, в літній період лишається зима. Ось такі туфлі, мені здається, що це для школярика якогось, чи для школярки. Пише, чи тридцять п'ятий, чи тридцять шостий розмір. Ну, чесно, от у мене таке стереотипне мислення, я не знаю, куди можна взути біле взуття, окрім весілля. Потім показую ось такі чобітки чи черевички, показала підбори, там зовсім трішечки стерто, я думаю, що в носці це не буде критичним, бо зараз дорого коштує так змінити набійки на підборах, тому я, от, наприклад, коли дивлюся собі щось в секонді, я намагаюся брати, щоб не треба було ніяких ремонтних робіт проводити. Не знаю, чи то шкіра, але на застібках видно, що не шкіра, а передня частинка така мені наче щось подібне. Це кеди, наче ви не бачите, я вам кажу, що це кеди. Підошву, звісно, що треба відчистити, щоб вона була біленькою, але вона <clears throat> не зношена. Потім ось такі чоботи, вони нові, абсолютно нові, їх, може, й не міряли, але по якості вони такі собі. Тобто це штучна замша, але вона така, знаєте, тоненька. Мені здається, що не така, як для взуття, така там нубук, груба більш, а така тоненька, як одяг, ото ш'ють з неї. Але буває, що такі потрібні ситуації в житті, що треба щось бюджетне під якийсь цікавий образ, то можна брати. Так, це щось я таке взяла, думала показати вам, що це сорок другий розмір, а це сорок перший, нічого цікавого, то я назад поставила. Ось такі чоботи. Ну, тут, бачите, обдерті очі черевики, тут такі обдерті підбори, але можна реанімувати, і там гривень сімдесят вони вийдуть. Ось такі е, кеди, чесно, шукала, як то кажуть, де підвох. Ну, не знайшла. Дивіться, ніде не відклеєні, не потріскані. Абсолютно нічого немає. Абсолютно. Не знаю, чого не забрали. Можливо, я це думаю, як приміряти, якісь нюанси можуть вилізти, бо буває, що взуття візуально, ну, гарне, хороше, все порядок, а починаєш міряти і виходять якісь нюанси. Там ото не тріщини, там просто брудне в, ну, в носці були ці кеди, там згиналося воно, і в тому місці, коротше, скажімо так, забруднюються. Ось такі босоніжки. Я дуже люблю таке масивне взуття, це прям мені дуже подобається, вони такі легенькі, але вже, думаю, не буду я набирати на наступне літо, нехай, може, щось ще цікаве побачу. Бо мені так, наче якби і верх трішки більш масивний був, я маю на увазі більш закрите. А так, то хто таке любить, то взагалі в гарному стані, там трішки тільки ззаду на підошві затерті. Це шкіряні, їх, ну, по ним видно, що вони якісні, бачите, і підошва, і підбори, тут, тут, тут і значки, мені щось підказували значки, але я наскільки розумію по цим значкам, що це і всередині, і ззовні це шкіра. Ну, я думаю, що до ста гривень вони затягнули, мабуть, затягнули б, мабуть, навіть менше. Мені здається, що цим якимсь кремом прозорим, чи воском, чи чим там їх покрити, буде взагалі супер. Це такі звичайні балетки, нічого особливого, але буває, треба там. Я от буває, як на підборах іду, беру з собою такі балетки перевзутися. Е, такі цікаві босоніжки. Ну, я, наприклад, особисто я не люблю, от коли отакі, отакий верх, бо мені наче візуально ріже ногу. Е, у мене так вони недовгі. Але загальний стан хороший. Е, ось таке взуття, я бачу, що ем, зараз воно актуальне, типу як фізіологічне положення ноги в них, що тут нічого не стискає, нозі комфортно, коркова підошва. Е, так, ось такі е, чоботи я відкопала, вони були заставлені. Е, в принципі, ну, мені здається, що такі, ну, пару тисяч коштують. Не пару, ну тисяча точно, я думаю, вона, вони коштують зараз. Е, це осінь, але їх почистити гарно. І навіть оце штучну цю замшу, цим спреєм для замші, і мені здається, вони будуть просто як нові. Е, ось такі кеди, нічого особливого. Просто, як на мене, класичні, з цими білими передочками. Е, новенькі вони абсолютно. Ну, бачите, не, не, не настав їх час, не знайшовся їх хазяїн. Ось такі лавандові босоніжки. Ну, красиві. Хто любить платформи, хто любить підбори. Якийсь такий літній образ, можливо, джинсові шорти, маєчка. І о, я ж уявила, мене зараз так холодно. Це літнє таке тепло зараз, було б взагалі краса. Ну, бачите, тут практично слідів носки немає. Можливо, трішки там відтерти замшу оцю від слідів пальчиків і все. <laughs> А ось такі цікаві. Мені колись траплялися подібні. Я підозрюю, можливо, це якась прямо лінійка була такого взуття. Мені вже траплялися якісь вампірчики. Тут, бачите, на одному гнилому зубчику навіть камінчик є. Ці, якщо не помиляюся, дуже важкі. О, бачите, я прямо зважила вам, наче, щоб ви візуально побачили, які вони важкі. Тому я детально на них не зупинялась. Ось такі от е, капці, не знаю, як назвати. Вони не в ідеальному стані, але, е, от, наприклад, Ну, мами, от ми в селі, я їй намагаюся купити ось такі капці, бо підлога холодна, а це чудовий варіант. І в такий день там гривень сімдесят, мабуть, і менше вони затягнуть. Це для таких екстравагантних дівчаток, такі цікаві ботильйони. Ну, я би особисто взула, але якби, ну, підібрати одяг, не просто там джинси, кофту якусь, а щось таке цікаво скомбінувати, то мені здається, що, ну, класно виглядало, бачите, і мис такий трішки загострений, і підбори. Так, ось такі черевики хотіла показати вам, але бачу, що стоптана підошва, тому не хочу показувати. Такі речі можна і в дешевий день купити. Ну, не хочу показувати і показую, розумієте? Ну, коротше, таке брати не треба. Нам таке не підходить, стоптані. Нам треба, щоб коштувало копійки і було в ідеальному стані. Ось такі черевики, руденькі, яскраві, не натуральні, штучний матеріал, але стан непоганий. Воно щось мені таке навіть подібне до нубука, якщо я правильно розумію, що це. Таке воно непогане. Ось такі, це шкіряні, це сто відсотків шкіряні, і шкіра дуже груба. І я це стояла, дивилася на ці чоботи і думала, це добре чи погано, що тут така шкіра груба, як це цінується, визначається, поділіться, підкажіть хтось, бо я в цьому ділі не професіонал. Видно, що якісні взагалі, бачите, підошви, підбори, але шкіра, ну, прямо дуже груба, така товста-товста. Ну, мабуть, в носці, ну, це непогано. Ось такі кеди, дивіться, взагалі до них без претензій, абсолютно. Тобто на весну взяти їх, відчистити, купити в Аврорі того магічного крема, накремити підошву і будуть як нові. Ну, ще й леопардові вставки. Ну, це спереду, бачите, воно відмиється. А ні, то зафарбується білою фарбою, це не проблема. Підібрати біле, чорне. Класні. Не знаю, чого не забрали, можливо, ну, в дешевий день, я думаю, сто відсотків їх заберуть, бо вони дійсно хороші. Е, ось такі кеди. Я таке люблю, але от дуже важка підошва тут дуже прямо, мені здається, знаєте, як кандали якісь будуть, як ото в спортивних залах є утяжувачі для ніг, чи як воно називається правильно. Оце таке, знаєте, під, підкачати сідниці в них ходити, дуже важкі. Не знаю, але бачите, трішки підошва стоптана, хтось таки в них ходив. Е, ось такі туфлі, щось я хотіла тут вам показати, але вже не пам'ятаю, що. Тому дивіться просто на туфлі. Якась у мене задумка була, що я їх взяла. А, і ось такі тут, бачите, <laughs> відразу прямо з носком, не відходячи від каси. Ну, я не люблю такі підбори, мені або без підборів, або високі, але на кожен товар, як то кажуть, свій покупець. Ось такі босоніжки, дивіться, вони геть новенькі. Ага, геть новенькі і стоптана підошва. Угу. Майже, майже правду сказала. Так, оці туфлі вам вирішила показати, бо це тридцять п'ятий розмір. Я знаю, у кого така ніжка мініатюрна маленька, то досить важко знайти щось таке доросле, скажімо так. В основному е, купують в дитячих, дитячих магазинах, а це такі прям Човники серйозні і підбори, ну, височезні. Мені так дивлюся, мені аж погано стає такий вигін, вигин ноги. Ось такі, дивіться, прямо я в шоці, що їх не забрали. Подивіться, наскільки класні і утеплені. Я вже замочок перевірила. І підошву. Ну, бачите, а, підошва тут, ну, хоча як дивиться, не знаю. Ну, коротше, якщо, не знаєте, такий крайній випадок, десь перезуться, ну, як промокли ноги, от осінь. Хоча в нас така осінь, що й ноги в цьому році не мокнуть. То, ну, непогані. Дивіться, бачите, хороші. Е, знову ж таки, на корковій підошві, це не буду дурити, а ну подивимося. О, дивіться, бачите, геть новенькі. Е, в мене, до речі, жодної пари таких немає, але я оце там періодично показую дівчатам в Інстаграмі, е, то вони пишуть, що це дуже зручні. Дуже, я не пробувала. Е, ось такі пудрові туфлі, човники. Ну, от шостий, бачите, найбільше лишається сорок сорок один, оце якраз моє, моє, в мене якраз розмір сорок сорок один, тому в дешеві дні мені немає великої проблеми знайти яке взуття. Ну, звісно, не стильне, модне, молодіжне, але щось таке більш-менш, то можу знайти, бо менші розміри забирають. Оце вирішила вам показати, ну, таке цікаве, я ще такого не бачила. Начебто й черевички, а начебто й босоніжки, якась така конструкція. Незрозуміла в небесно-блакитному кольорі, але навіть не знаю, коли в який сезон його носити. Хоча ж уги є зараз з відкритими такими п'ятами, то, в принципі, може і на осінь тепло можна носити такі черевичко-босоніжки. Незрозуміло. Мені не зрозуміло, але це не значить, що нікому не зрозуміло. Так, ось такі чоботи, ну це Зара. Бачите, в них такі підбори цікаві, наче назад вони трохи поїхали. І вони дуже високі йдуть ботфорти. Ну, я от, в мене джинси, спортивні штани, а, а отаке, не знаю, я б такі носила, але просто чесно не знаю під що. Це треба так витратити час, підібрати якийсь цікавий одяг, але я таке люблю особисто. І це ж копійки, вони б там вийшли, не знаю, гривень би, мабуть, сімдесят. І ще ось такі, бачите? Ну, тобто, хоч і сезон, хоч і ем, недорого. А, зіпсовані, все, відміна. Перепрошую, поморочила вам голову даремно. Ну, коротше, вибрати щось, подивитися є. Тому е, приходьте в секонди <laughs> і приходьте на мій канал, я буду вам показувати, е, що є цікавого. Я нагадую, що я знаходжуся в Черкасах, і це був огляд на один із черкаських секондів. Багато було товара, я так розумію, що в них там якась акція теж, вони цей період більше завозять, бо я дивлюся, що більше доставлено цих стійок з вішаками. Ці взагалі хороші ботильйони, бачите. Ну, тобто, той, хто шукає, той завжди знаходить. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.